Слава Богу за цей прекрасний ранок, за те, що ми маємо таку прекрасну можливість зібрати сьогодні в вашій церкві. Ми справді дуже раді те, що ми змогли прийти до вас. Ми сьогодні є вашими гостями і хочемо сьогодні разом з вами прославити нашого Бога в піснях, в проповідях, віршах, тому що наш Бог, Він справді достойний слави. Слава йому за це. Взагалі, в цілому, дивлячись на життя Ісуса Христа, переглядаючи Його історію, ми бачимо, наскільки Він був могутній, наскільки Він є могутній, наскільки Він є всесильний, наскільки Він мудро поступав в різних ситуаціях, які би не траплялися в його житті. І здається, якби ми були на його місці, ми би зовсім не так би поступали. Пам'ятаєте ту історію, коли вони прийшли в місто, їх там не прийняли, і учні кажуть: давайте зведемо вогонь на ось це місто. Ісус каже ні. Ісус каже ні. І зараз я хочу зачитати одну історію, яка трапилась в житті Ісуса Христа. Ця називається «Зустріч, холодна зустріч у Назареті», коли Ісус Христос прийшов в свій дім, прийшов в своє місто. І ось тут ми зараз прочитаємо, як же ж його люди прийняли. Марка, 6 розділ, перший віршик і нижче. Ісус вийшов звідти і попрямував до свого рідного краю, а за ним йшли слідом його учні. А коли настала субота, він почав навчати в синагозі. І багато хто слухав і дивувався, кажучи, і звідки в нього це? І що за мудрість дана йому? І що за чудеса творяться його руками? Хіба він не Тесля, не син Марії, та не брат Якова, Йосії, Юди і Симона? Хіба не його сестри серед нас? І вони спокушалися через нього. А Ісус їм відповідав, що пророк буває без пошани лише у своєму рідному краї, серед своїх рідних і у своєму домі. І не зміг він там жодного чуда зробити, тільки оздоровив декількох недужих, поклавши на них руки. І дивувався їхньому невірству. Дві цікаві речі, які я хочу зауважити із цього прочитаного текста. Перша – це те, що Ісус не зробив жодного чуда. А друге – це те, що Ісус дивувався. Ми знаємо Бога той, який всесильний. Ми знаємо Бога той, який знає кожну думку. Він знає все наперед, Він знає всю послідовність, Він знає все, що за чим буде відбуватися. І ось Він приходить в своє місто, місто Назарет. І перше, це написано те, що Він не зробив там жодного чуда і дивувався їхньому невірству. Їхнє невірство цих людей було наскільки сильне, що Ісус не зміг зробити цього чуда. Він просто не зміг перемогти їхнє невірство.
Ісус сам з Назарета. Багато хто думає, що Ісус з Вифлеєма, але в Вифлеємі Він лише народився. І більшість часу, роки свого життя Він виростав і починав свою місію саме з Назарета. Тому і кажуть: Ісус Назарянин. І ось Ісус бере своїх учнів і приходить в своє рідне місто. Приходить в своє рідне місто. Його запрошують в синагогу, ставлять йому, можливо, якесь підвищення або ще щось, і Ісус починає навчати. І написано, що ось ці люди дивуються. Спочатку вони дивуються з нього, але потім в шостому віршику написано, що Ісус вже починає дивуватися з них. Вони приймають те, що Він є мудрий, вони приймають те, які Він чудеса творить. І написано, що дивувалися, звідки в нього це все. Вони спочатку дивувались, але потім, як тільки вони згадали, що він Тесля, як тільки вони згадали, що він є син Марії, як тільки вони опустили до цього рівня, до свого рівня, вони просто взяли і відкинули Ісуса Христа. І так часто буває в нашому житті, коли найрідніші люди, можливо, від тих, від яких ми так часто чекаємо якоїсь підтримки, так часто ми чекаємо, можливо, якоїсь допомоги, те, що у нас здається, що ось ці люди найперше, які мали нас привітати і пригостити нас, і допомогти нам чимось, але ось ці люди, вони просто беруть і відкидають. Є багато ситуацій в житті, коли батьки не цінять, або ж, по-простому сказати, не хвалять своїх дітей. Коли дитина щось намагається зробити, а батько або мама, вони в той же час вони роблять щось паралельне своє і навіть не слухають те, що дитина їм каже. І бувають такі ситуації, коли вже батьки померли, а сини і доньки ще досі намагаються щось доказати своєму батькові. І це є дуже страшно, тому що під час того, коли всі були живі, вони цим не цінували. Вже коли мертві, вже нічого не вдієш. І Ісус приходить в своє місто. Найрідніші люди його відкидають. Найрідніші люди в ньому сумніваються. Мені здається, що цим людям просто було важко повірити в те, що Спаситель світу може спасти їх, коли вони бачили його, коли його, можливо, дитячі сльози. Їм було важко повірити в те, що він є всесильний, коли, можливо, гралися з ним разом в пісочку. Він виріс з цими людьми, він проводив велику кількість часу з цими людьми. Він сам із Назарету приходить в Назарет, і люди його відкидають. Інколи важко побачити чудо якесь від того, що так близько знаходиться біля нас. Інколи ми з вами не цінимо те, що так близько знаходиться біля нас. Воно стає нам звичним, якимось таким буденним. І інколи навіть коли Бог приходить в нашій буденності до нас, нам здається, що ми зайняті чимось важливішим. І ми не приймаємо Бога. Бог приходить до нас, Він хоче з нами спілкуватися. Ісус прийшов в Назарет.
Але його не прийняли, тому що вони думали, що він такий самий, як вони. Як тільки вони зрівняли його з собою, Бог нічого не зміг вдіяти. Їхнє невірство перемогло його силу. І зараз я хочу прочитати ще одне місце із Біблії. Чому Назарет? В чому була проблема? Проблема в Ісусі чи в учнях? Чи, можливо, це ж проблема була саме в тих людях? І зараз я хочу зачитати ще одне місце, це буде Івана, перший розділ, 45-й віршик. Пилип знаходить Натанаїла та й каже йому: «Ми знайшли того, про кого писали Мойсей у законі й пророки, Ісуса з Назарета, сина Йосипа». А Натанаїл казав йому: «Чи може бути щось добре з Назарета?» Каже йому Пилип: «Іди і подивися». Пилип приходить до Натанаїла і розказує йому весь на емоціях: «Ми знайшли того, хто справді спасе світ. Ми знайшли того, про якого писали пророки. Ми знайшли того, хто чудить великі чудеса». А Натанаїл слухає це все, слухає, і Пилип каже йому: «Ісус із Назарета». І в Натанаїла зразу питання: «Ісус із Назарета? Ти впевнений, що саме Ісус із Назарета, той, який робить великі діла? Ти впевнений, що саме той із Назарета, якого так ми чекали?» І Пилип йому каже: «Так, іди подивися». Дивлячись на реакцію Натанаїла, ми можемо бачити, що в Назарета, у самому місті, була своя репутація. Була своя репутація, і там, вони, я не знаю, чому така була репутація в них, можливо, вони колись у далекому минулому спортили просто її. І тепер всі люди знають, що із Назарета нічого не може бути хорошого. І коли Ісус до них прийшов, вони знали його як свого, як той, який вийшов з Назарета, і вони сприйняли його за того, від якого нічого хорошого не може бути. Мені здається, що ці учні, вони просто були в шоці і дуже здивовані. Місто Назарет, воно невеличке містечко, знаходиться на південному заході від Капернауму, і ось там був один шлях довжиною 40 кілометрів. І ось Ісус іде по цьому шляху, іде по цьому шляху своїми учнями, і мені здається, що ось ці учні вже в своїх думках, особливо Петро, і між собою сперечалися, 40 кілометрів, велика дорога. Ось, можливо, вони між собою сперечалися і говорили: зараз ми прийдемо в Назарет. Це місто там, де Ісус народився, там, де Ісус виріс. Це місто там, де Ісус провів багато своїх років. Ось там ми зараз їм покажемо. Ось там вони зараз справді побачать, хто такий Ісус. Скільки ми зараз чудес зробимо, ми всіх оздоровимо, ми всім розкажемо про Бога. І, можливо, в них були такі думки. Але прийшовши туди, вони бачать зовсім протилежну картину. Ті люди, в яких були хворі діти, вони відкинули Ісуса. Ті люди, в яких, можливо, були демони, і від яких Ісус міг їх ісцілити, вони відкинули Бога. Ті люди, які потребували і навчання, і спілкування, і, можливо, оздоровлення, ці люди беруть і відкидають Його.
Тому що прийшов Назарет, те місто, де люди з поганою репутацією, де люди просто не приймають і не вірять в Ісуса, тому що вони думають, що Він такий самий, як вони. Люди не прийняли Ісуса. Але саме цікаве те, давайте далі прочитаємо, це буде Марка, 6 розділ, 7 віршик. Далі. Покликавши 12, він почав посилати їх по двох, наділяючи їх владою над нечестивими духами. І сказав їм, щоб нікого не брали в дорогу, тільки одну палицю, ні хліба, ні торби, ні мідяків у пояс. Але щоб, взувши сандалі, не одягалися у дві одежини. І він їм говорив: куди тільки відвідаєте дім, там перебувайте, доки не вийдете звідти. І коли в будь-якому місті не прийняли вас і не послухали вас, то, виходячи звідти, обтрусіть пил з ніг, як на свідчення проти них. І вийшовши, вони проповідували, щоб люди покаялися, і виганяли численних бісів, і багатьох недужих помазали олією, і зціляли. Мені дуже цікаво тут, що Ісус, Він, не дивлячись на те все, про їхнє невірство, не дивлячись на їхнє невірство, Він збирає своїх всіх 12 і каже їм: я спеціально вас привів сюди, ми спеціально подолали 40 кілометрів для того, щоб показати вам ось цей приклад. Що робити тоді, коли вас люди відкидають? Написано, що Він дав їм силу виганяти демонів, Він дав їм силу оздоровляти людей. І після того Ісус показав їм дуже хороший приклад, що не завжди події будуть відбуватися так, як ви плануєте. Не завжди від вас люди будуть чути те, що ви хочете їм сказати. Не завжди люди будуть приймати такими, якими ви є. І, можливо, десь в служінні або ж на роботі не завжди люди будуть від вас, не завжди люди будуть вам аплодувати. У нас є Ісус Христос. Він той, який постраждав за нас. Нам не потрібно оплески від людей. Нам не потрібно, щоб люди нам стоячи, нас виявляли нам якусь пошану або похвалу. Ісус Христос, Він був в цьому Назареті. Він показав нам хороший приклад, що робити тоді, коли люди тебе не сприймають. Можливо, кажуть, що ти якийсь не такий. Можливо, ти кажуть, що ти мама багатодітної сім'ї, в тебе 13, 12, 11 дітей, і що ти будеш з ними робити? Люди багато що можуть говорити. Можливо, кажуть, що ти покаявся, і яке далі твоє життя буде? Багато хто говорить, що ти будеш робити, в тебе роботи немає. Або, можливо, ти прийшов в церкву, і люди кажуть, все, підпав, батьки відвернулися.
Саме печально це тоді, коли найближчі люди відвертаються просто від тебе. І Ісус приходить в рідне місто, і від нього найрідніші, ті, з якими Він жив, вони від нього відвертаються, вони його відкинули. Але одного разу Ісус Христос був відкинутий людьми для того, щоб ми більш ніколи не були відкинуті Богом. Бог нас ніколи не відкине. Те, що відкидають люди, Бог ніколи не відкидає. Те, що не сприймають люди, сприймає Бог. Те, що не люблять Бога, те, що не люблять люди, любить Бог. Ми знаємо історію, що люди вибирають Саула, дивляться по зовнішності, дивляться великий, могутній, сильний. Але Бог вибирає Давида, маленького, того, який пасе ягнята, і бачить в ньому щось велике. Тому я хочу вам сказати, що якщо в вашому житті бувало і траплялося щось таке, що вас люди, можливо, зневажали, або ж не могли або ж не дослуховувались до ваших слів, то не падайте духом. Бог є з вами. Бог є той, який є поруч з вами завжди. І на всякому місці Він вас чує. І коли люди від вас відвернуться, Він буде з вами. І зовсім недавно ми святкували свято Пасхи, Він прийшов на цю землю. Знаєте, заради кого? Не заради, ну також заради тих людей, які в Назареті, але ж ми читаємо, що вони відвернули його. Також заради нас. Також заради нас, щоб коли люди відвернули, Він нас прийняв до себе. Зараз у нас буде молитва посередині нашого служіння за діток. Так? За діток вони зараз будуть йти в недільну школу, ми за них зараз помолимося. Я також хочу, щоб ми в своїй молитві також зараз помолилися і подякували Богу за те, що Бог Він нас прийняв, за те, що Бог нас прийняв такими, якими ми є. Можливо, люди нас відкинули і не розуміють нас, і не хочуть нас бачити, можливо, в нашій сім'ї таке бувається і трапляється. Але знайте, що Бог, Він є з нами і нас любить. Амінь. Молимося.